Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал був створений з метою зробити ще більш популярним вінтаж в нашій країні, особливо нашій молоді. Мене надихнули як і українські, так і європейські блогери. Подобається, як серед молоді Європи, друзі, дуже популярний вінтаж. Взагалі до душі рух проти швидкого споживання дешевих речей. Підтримую, коли люди дбають про нашу землю, бо це наша спільна домівка. Тому виступає за надання речам другого шансу. Вінтажні речі створюють особливу атмосферу в нашому домі. У мене з'явилось таке бажання ділитися на своєму каналі досвідом та вже потроху здобутими знаннями. Сьогодні, друзі, сонечко вийшла, така гарна погода, в мене аж з'явився настрій, тому що у нас в Києві було похмуро. Тож, друзі, приступимо. Сьогодні відео у нас огляд порцелянових скриньок. Я виконую бажання своїх підписників. Друзі, також пам'ятаю, що ви просили зробити огляд і чайних пар та зробити ще випуск про скло. Я обіцяла, щоб ми поговорили з вами, що саме скло надає такий колір. І в наступних випусках ми обов'язково про це розглянемо, поговоримо. Я чекаю скляні вироби і подаруночки від своєї сестри, яка проживає в Німеччині та ходить на барахолки. Тож підписуйтесь, друзі, буде цікаво. Сьогодні ми почнемо випуск з такої жовтої скриночки. Це перше моє придбання порцелянової скриньки в житті. Давайте, друзі, розглянемо її ближче. Така вона в китайському стилі. Жовте криття в кобальтовому кольорі, зображення птахів, ручний розпис, друзі, це ручний розпис. В діаметрі вона 4,5 см і висота складає 3 см. Скринька, друзі, в такому китайському стилі шинуазрі. Друзі, стало цікаво про виробника. Давайте подивимось, бо це ж цікаво. Зараз сфокусую, якщо добре видно. Друзі, Дел Прадо. Не виробник, а виявилося, що він видавець, що випустив, однак він випустив так багато таких супутніх предметів, які цікавлять саме колекціонерів, ну, моделі. Незважаючи на те, що ці вироби насправді виготовляються зовсім іншими, часто відомими виробниками. Але їх все одно зазвичай називають виробами Дел Прадо. Було засновано це видавництво в 1988 році в Мадриді, Іспанія. І з самого початку їх діяльність полягала у виданні різних творів. Продукція Дель Прадо охоплює різноманітні теми, орієнтовані на різноманітну таку базу читачів. І часто супроводжується такими якимись колекціями мініатюрних предметів, випущених разом із серіальним текстом.
Дуже так цікаво, друзі. У нас скринька із серії порцелянові скриньки для дрібниць. Да, дуже така вона тендітна. Наскільки я зрозуміла, що це Дель Прадо дуже велике видавництво, в них є і інші відгалудження, а саме музика, вийшли збірки там класичної, популярної музики, мистецтва, природа, дитячий світ, історія, інші теми, які вийшли за останні роки. Однак для колекціонера найбільше привабливе саме мініатюри Дель Прадо. От така гарна, друзі, скриночка, дуже дзвонка порцеляна, друзі. Вона так прямо аж мені так, ну, я не знаю, дуже дзвінка. Друзі, я придбала її в секонд-хенді, я навіть зараз не спам'ятаю вже скільки років тому назад. Це може десь років 15, може більше. Напроти нашого офісу відкрили секонд-хенд, і ми ходили з співробітниками по обіді. І якщо всі купували собі там речі, там якісь там одяг, то мене цікавили предмети дизайну та текстилю. Багато купувала собі біжутерії та прикраси для волосся та доньки в той час. Подобався текстиль, штори, скатертини, ранери для столу та інші там декоративні наволочки для подушок. Деяким, друзі, вже скільки років і служить нам в побуті. Дуже гарна якість, дуже гарна якість. Тому не жалкую, що того часу так багато собі всього придбала. Щодо скриньки, друзі, ну, на той час ми жили навіть не в однокімнатній квартирі, а в одній кімнаті вся наша сім'я, яка складалась з трьох чоловік і людей. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що вона мені дуже подобається. І хоч вона і вицвіла, бо я бачу, що вона стояла на комоді дуже багато років. Якщо роздивитися ближче, то бачите, низ відрізняється від кольору кришки. Але все одно вона мені дуже подобається. Вона стоїть в мене під склом на прикроватному столику, і тому що дозволяє її розмір. І дійсно вона служить мені от саме для дрібних прикрас по призначенню. Мені, друзі, так подобається цей розпис. Такий гарний. Ну, друзі, от, до речі, це в інтернеті я вичитала, що це ручний розпис. Тут пальцем якось так прощупується, що це ну просто так гарно, навіть якось аж не віриться, що це вручну так гарно розмалювала. Оце вона мені, друзі, така гарненька. Так одразу навіяла ті часи.
Мого життя. Отак, друзі, отак от складаються такі ось таких дрібниць, такі пазли. Ми згадуємо потім наше минуле, а потім даємо в спадок ще своїм дітям. Я думаю, що ця скринька мені прослужить ще дуже багато років, наскільки я її люблю. Да, я пам'ятаю той час, коли, друзі, взагалі не було куди щось складувати, тому купувала все таке маленьке, <laughs> дрібненьке, багато вже за переїздів чого і не залишилось, не пережило. Але це от моя слабкість просто. Якісь такі вінтажні речі, які я вишукую в різних місцях, друзі. Я ні на чому не зациклююсь. Тому, друзі, пишіть, цікаво, чи подобається вам така моя скринічка, які скільки вже років. Мені дуже подобається. Я як узнала, що це, друзі, колекції, їх дуже багато, то мені потім захотілося навіть придбати. На різних торгових, я так дивилась, майданчиках, ну, такі ціни досить, як то кажуть, ну, просто що це може за кордоном більше, але я пошукаю, може, десь і на наших просторах інтернету може бути знайти і інші ці скринячки з цієї колекції. Друзі, ну і далі розглянемо, ви просили, я виконую ваше бажання, я вам показала вітрину свою в ванній кімнаті, вам сподобалось цей комплект. Друзі, ну він не може не сподобатись, якщо чесно, я вас розумію, тому що я сама, коли створювала, ну, взагалі, коли ми приїхали, я думала, та, ну, війна, ну, не буду нічого такого дорогого купувати, щоб не, як то кажуть, коли обстріли, не думати ні про які там <laughs> речі, а думати про живих, про тварин да про свою сім'ю. Але це в мене, до речі, я так вчора згадувала, думала, коли готувалась до випуску, може, саме дорожчий такий в мене комплект. Це ще я його купила до початку колекціонування, до початку ведення цього блогу. Він десь щось коштував, десь, ну, щось більше 1700 гривень. Але, друзі, він новенький. Зараз ми будемо його розглядувати. Я придбала цей комплект через Інстаграм «Вінтажний посуд Дніпро». Наталія, постачальник цієї краси. Друзі, мені було так приємно, що Наталя навіть впізнала ну, випуску про полицю в ванній кімнаті і написала мені коментар. Мені так приємно стало, я взагалі так люблю, коли постачальники краси впізнають свої речі. Класно.
І, друзі, я придбала ще до початку ведення, блогу, тому ви не бачили їх в розпаковках. Ну, спочатку думала, що вони взагалі так будуть стояти разом в ванній кімнаті, а потім розділила їх. Саме менше, друзі, стоїть під склом на прикроватному столику, теж саме із-за розміру. І мені дуже подобається, друзі, такий вид зверху, бо це цей розпис ручний. Ну. Друзі, чи цікаво вам було би повний відеоогляд мого прикроватного столика? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що я там зберігаю, може вам буде цікаво. І більш за розміром, друзі, ці дві скринічки, ну, ви бачили вже, я розміщаю в ванній кімнаті. Якщо ви не бачили, то подивіться, будь ласка, попереднє відео, можливо, вам буде цікаво. Друзі, цей комплект скриньок для біжутерії називається «Квіти». Я думаю, дуже гарна назва і дуже підходить цьому комплекту. Набір зроблений по ескізам Валентини Трегубової. Це Коростянський порцеляновий завод. Ми навіть зараз подивимося, друзі, клеймо завжди розглядаємо в відеооглядах. Тут добре видно, так? Таке клеймо пізне, але воно не останнє. Його ставили з 97 по 2005 рік. Перший сорт. Набір в чудовому стані, без нарікань. Коростень завжди радує нас своїми предметами краси. Я бачила, друзі, і інші порцелянові скриньки. Мені дуже подобаються інші комплекти, але вони набагато дорожчі. Я вчора навіть один побачила комплект за 20 з чимось тисяч. Ну, коли готувалася к відео, то просто роздивлялася, які ще, ну, що, чим нас ще, ну, які ще були в Коростянському порцеляному заводі комплекти. Їх дуже багато і вони дуже дорогі. Це один з самих таких дешевих, мене це здивувало. Друзі, ну розміри різні. Оце, друзі, маленька, це 7 на 5, діаметр 7, висота 5. Оце, друзі, якщо подивитися на цю, це 10 на 10, 8 сантиметрів висота. Така вона пузатика. А це довгенька, друзі, вона 16,5 на 8,5 і 6 сантиметрів висота. Такий от набір з трьох скринічок. Чим мені подобається, друзі, цей набір? По-перше, це поєднання кольорів. Він дуже ніжний. І це біле вкраплення, друзі, зараз будемо намагатися роздивлятися. От бачите, це біле, біленьке вкраплення фарби. Ну, дуже мені так ось якось свіжо, як перли вони так мені виглядають.
По-друге, от мені подобається, що скриньки різні за формою, це дозволяє використовувати їх за призначенням для різних видів біжутерії. Це що, в принципі, я і роблю. Оцю більш довгу, друзі, я використовую, ну, для намиста з каменю. От взяла так для того, щоб ви розуміли, як дуже зручно, бачите, в неї розміщати такі предмети. Вона довга, тому бусинки та гарно там не труться один об одного. Потім, друзі, мені подобається оця така вища, вона така позатінька, вона дуже добра для браслетів. Бачите, теж можна великий браслет покласти з каменю, мені подобається. Вони такі позатінька, вона така позатінька, такі високі предмети в ній поміщаються. Друзі, давайте розглянемо ще цей розпис, бо це ж любов. Мені дуже подобається цей розпис. Дуже подобаються ці скринячки. А, друзі, а вам подобається? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені навіть так цікаво, тому що, ну, вони мені такі тендітні, я в них закохалась з першого погляду і не то, що не жалкую, а навпаки, так радію, що я їх придбала. Хоча, ну, в мене така була домовленість сама з собою, як то кажуть, домовилась, щоб не купувати дорогі речі. Але іноді, друзі, в такому дуже гарному стані ти дивишся, ти розумієш, що, ну, по-перше, бачите, ніякої втрати позолоти. Це ж як вона зберіглася. Це ж дуже гарна порцеляна, гарненька. Вони прикрашають і в ванній кімнаті полицю, і це прикроватна тумбочка. Ну, більш столик, друзі, це я прикроватний, у мене такі там під склом я можу розміщувати такі маленькі цей. Друзі, ви знаєте, мені подобається, що тут немає ніяких таких от наліпок, тому що я бачу, от мені подобаються і різні скриньки інших заводів. От, ну, я і Кремгес бачила, мені дуже подобається. Саме, до речі, я вам залишу, друзі, ссылку інстаграм профіля, де я купила ці скриньки, вінтажний посуд Дніпро. І в них є ще скриньки, я бачила і Кремгес, мені дуже подобається, але там вже, друзі, от лепестки, да, від троянди, вони вже там десь є недоліки такі, мені жаль, але мені щось не хотілося. Якщо от купувати, то мені хотілося, щоб от саме скриньки були без недоліків. Якщо я щось інше ще можу десь там і потертись позолоти прийняти, бо я розумію, що це все вінтаж. Але, друзі, чогось скриньки саме для біжутерії мені хотілося, щоб вони були нові. Добре, друзі, в нас ще третя є скриночка, тож вже Відкладу їх. Я думаю, що ви намалювалися цією красою. Я встигла їх розгледіти. Це пузатик цей. Як він мені подобається. Мені всі подобаються за форму, бо я ж кажу, вони тоді можуть нести різну, як то кажуть, призначення. Можна класти різні предмети за розміром. Друзі, ну що, третя в нас така скриночка, розглянемо малахитову скриньку. Друзі, це порцеляна. Ви бачите, якийсь розпис ручний, золочення. Це Сисерський порцеляновий завод. Ми глянемо на клеймо червоне. Бачите, друзі, клеймо. Так, ну, друзі, розміри. Давайте розміри. Так, висота 11 см, 12,5 см на 9,5 см. Друзі, таке клеймо ставили, от саме таке клеймо ставили в період з 1977 рік по 2002. Друзі, ну, скринька в відмінному стані. Є невеликі недоліки, я думаю, що ви бачите оцей схід фарби. Але я думаю, що це за того, що дуже от великі мазки, знаєте, і вони імітують саме мінерал, цей малахіт, але вони і вразливі. Бачите? Вони можуть згодом, якщо десь щось може бути і схід фарби саме за цього, тому що треба дуже, я дуже, друзі, <laughs> з нею так, як я коли бачу це навіть відео, коли блогери знімають, знаєте, так прямо в таких тонесеньких таких, як не називається, господи, вибачте, на українську мову ще в перчатках не дуже добре ще знаю. Але мені так подобається, тому що дійсно такі речі іноді хочеться просто, <laughs> знаєте, дуже-дуже, як то кажуть, обережно. Друзі, ну, я думаю, що... Друзі, я шукала таку скриньку, і мені вона зустрічалась не в дуже гарному стані. Я хотіла її придбати, тому що, друзі, це згадка про моє дитинство. Я виросла на цих всіх казках Павла Бажова та дивилась мультиків по мотивам збірки цих уральських оповідань «Малахітова скринька». До речі, друзі, мені було цікаво прочитати, що саме Павло Бажов народився в місті Сисерть. Тому і не дивно, що саме цей завод і був виробником такої краси. Друзі, я хотіла вам ще показати, забула Талюткіне дзеркальце точно. Зараз, хвилиночку. Вибачте, щось з цими тривогами з самого ранку не дуже зібрано.
Бачите, друзі, ти хотіла просто вам показати, що купила на Почайні цю статуетку Таюткіне дзеркальце, теж за оповідями Бажова, і не знала про це. І продавець взагалі <laughs> сказав, що це полонне, бачите, тут стерте клеймо. Сказав, що це полонне. Ну, я взагалі ж купую речі не за тим, хто їх є виробник. Мені просто сподобалось. Я думала, що це тарілочка. І мені здається, що доречно буде їх і разом ставити, може, в майбутньому щось зміню, тому що зараз Таюткине це дзеркальце в мене на кухні вітрині, а скринька на полиці в ванній кімнаті. Вони стоять поки окремо. Друзі, але мені дуже подобається цей колір цієї скриньки, мені подобається розмір. Я поки що туди ще нічого не кладу, бо мені донька подарувала органайзер Пандора. І там мені там все так зручно, якщо брати такі дрібні, такі, знаєте, зручно. А тут мені більше подобається, у мене теж таке було завжди бажання збирати якісь, знаєте, і брош, і якісь з каменю буси, але не було де їх класти. Я думаю, що от такі скриньки великі, вони самі для таких предметів, тому що там, якщо брати там сережки, там кольця, то я ж кажу, в органайзер краще їх класти, тому що дуже вони не труться один об одного, знаєте, якось так і нема цих подряпин потім на самих виробах. А от такі от великі скриньки, я впевнена, що я буду використовувати, тим паче я почала збирати броші. Я думаю, що на наступні тижні ми виберемося обов'язково на якомусь із вихідних на барахолку, на Почайну. Вже, слава Богу, <laughs> якось так покращило, що пішов і дощик, трошечки цей пилок прибив до землі, я вже краще почуваюсь, тому, друзі, будемо полювати за красою надалі. Ну, друзі, от і все на сьогодні, все, що я хотіла вам показати. Мені цікаво, друзі, ваша думка. Тож в коментарях я чекаю, щоб ви мені написали, що вам сподобалось більше всього із цих скринічок. Я читаю, друзі, ваші коментарі. Всі коментарі читаю. Дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому лайк, для того, щоб це відео мало розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. А також натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. Нехай квітне український YouTube. До зустрічі в наступних випусках. Пока!